Завдяки цій програмі ми могли купити даного комбайна.
Приобрели э, наркозную станцию.
Автоматична лінія по виготовленню паперових пакетів.
Шестикольорова флекс-машина.
Ми закупили добрива десь на дев'ять мільйонів гривень.
Ми знаходимося у місті Дрогобич, що на Львівщині.
Це центр сімейної стоматології. Ми знаходимося в місті Миколаєві.
Компанія Альфа Про. Працюємо у місті Львові.
Ми називаємося медичний центр Аміда, знаходимося в місті Вишгороді.
Ми є стоматологія Олексюка, ми знаходимося в місті Тернополі, в Україні.
Полімерна група «Терполімергаз» є виробником поліетиленових труб для водогазопостачання.
Вирощуємо культури як олійні, так і зернові.
Займаємося виробництвом алюмінієвих конструкцій.
Ми виробляємо в основному корпусні меблі.
Наша компанія займається виготовленням паперових екопакетів.
Маємо змогу розвиватися, створювати додаткові робочі місця.
Все має жити, все має працювати, податки мають сплачуватися.
Дуже-дуже добре, що така програма існувала, існує і надіюся, що вона ще ні одному підприємцю допоможе розвиватися і надалі, надавати нові робочі місця.
Звертайтесь до своїх банків-партнерів, розвивайтеся, і від цього виграє вся країна.